Активно Сили оборони України останнім часом працюють, поки що дистанційно працюють в Бердянському напрямку. Розкажіть трошки про те, наскільки пожвавився, можливо, фронт в Запорізькій області, якщо це відбувається. Ну і наслідки, власне, тих ударів, які були здійснені українськими силами оборони. Прошу.
Фронт жвавий на Запорізькій області вже ну, не перший тиждень далеко. І, знаєте, я тут дотримуюсь флешмобу Збройних сил, як вони там казали, що менше спілкуємося на цю тему і більше слухаємо офіційні новини. Але знаю точно, що ну, як мінімум, спроби і розвідка в боєм в нас тут буває, і це, ну, це тривалий час доволі таки відбувається. Чекаємо на, знаєте, таку новину, коли я думаю, що буде український прапор майоріти над містом, до прикладу, Пологи, або містом Василівка, або якимось з таких міст, які відомі доволі і знаходяться більше ніж рік в окупації. Що стосується міста Бердянська, мого рідного, то, звісно, в нас Збройні сили, ну, зараз проводять дуже активні і потужні акції. Там, де окупанти вважали себе в безпеці, в тилу, на березі, на березі моря, і де нічого нібито не долітало, а тут Storm Shadow розносить їх просто вщент. Маємо влучання по території порту Бердянського, де розташовувався боєкомплект і техніка. Маємо влучання по заводу «Азовкабель», де роз... неодноразові теж влучання, де розташовувався теж боєкомплект і техніка. Оце порт на екрані зараз видно, да. І маємо влучання по особовому складу в селі Новопетрівка, де в них була захоплена база відпочинку, вони там мешкали. І після того у них неймовірна там здійнялася метушня, кіпіш, гелікоптери, швидкі і так далі. І маємо ще з десяток влучних е, таких гарних акцій в різних точках, в різних місцях, де результати просто, ну, я їх вважаю неймовірними, зважаючи на, я порівнюючи з усім плином війни, станом на сьогодні це дуже круто і це дуже підтримує і місцеве населення, і, сподіваюся, в плані військовому наш в перспективі контрнаступ.
Пане Вікторе, в нас тут є інформація, що на окупованій території Запорізької області росіяни не видають інсулін важкохворим людям. Ну, таким чином намагаються змусити їх взяти російські паспорти. Скажіть, будь ласка, наскільки реально цим людям допомогти і чи реально їх взагалі евакуювати з цієї території?
Теоретично їх евакуювати можна, але це виключно комерційним шляхом, тобто евакуаційних коридорів, шляхів, сполучень або можливості там проїзду волонтерів абсолютно немає. Це тільки людина може виїхати Через Ростов, через Росію, через Прибалтику і так от в кругову там до п'яти тисяч кілометрів треба її здолати, щоб потрапити в Україну. Без бажання цієї людини цього не відбудеться. Якщо людина бажає, то відповідно багато волонтерів можуть як мінімум знайти того перевізника і сплатити, сплатити за ці послуги. Але люди, які бажали, чи виїхали, чи, чи зараз намагаються виїхати, і от сьогодні вже у них є така проблема, що безкоштовний дійсно інсулін не видається по паспортах, і не тільки інсулін, взагалі з ліками, які були безкоштовними, все більше і більше проблем для тих людей, хто не отримав паспорт. Де й з будь-чим, з будь-якою сферою життя, яку ми, ми візьмемо, то вона набагато складніша без отримання, без отриманого цього аусвайсу російського. І це просто в, в цьому контексті я завжди згадую про інші країни розвинені, які ставлять якісь умови для отримання паспорту, або прочекати скільки-то років промешкати в цій країні, або там інвестувати в цю країну для того, щоб отримати громадянство. І тільки Росія не тільки жалі, настільки жалюгідна, що вона просто сама втулює свій паспорт, аби взяли. Ну і це просто жах. І от вони от намагаються примусово паспортизувати населення під будь-яким соусом, в тому числі під життєво важливими ліками. Покидьки, злочинці і нелюди просто.
Пане Вікторе, ми з вами розуміємо, що важкохворі люди точно не долатимуть п'ять тисяч кілометрів для того, щоб дістатися на підконтрольну територію України.
Так.
Ось, а що тоді в іншому випадку? Вони змушені взяти паспорт або...
Або за гроші. Або за гроші. Є варіанти там, ну такі, знаєте, дуже точкові, раз на місяць зробити так, щоб інсулін безкоштовний з'явився там в Бердянську. Є такі варіанти, і я їх не розкриваю відповідно. Тобто, ну, намагаємось десь там якось врятувати цих людей. Е, але, ну, за гроші можна, ну, що робити? За гроші. Мова, мова йде про безкоштовний. Так що дистанційно можна допомагати грошима цим людям, і вони можуть його купити, щоб врятуватися.
Зрозумів.
Пане Вікторе, у нас буквально там півтори хвилинки залишається. Якщо вони й досі нав'язують людям паспорти, це означає, що вони чіпляються за, за Бердянськ як тільки можуть і намагаються засіяти оцим от своєю руською присутністю його якомога більше. Тим не менш, ми ж розуміємо, що безпеково в Бердянську їм зараз легше не стає. Тобто, який зараз загальний настрій окупантів і колонізаторів у Бердянську? Чи можна сказати, що вони готуються до, до будь-яких варіантів розвитку подій, подій, навіть коли їм доведеться залишати місто? Чи вони хапаються, просто вгризаються в цю землю?
Настрій у них такий, що кіпіш очевидний, тобто вони його приховати не можуть, але вони всіма силами на рівні пропаганди, на рівні політінформації кажуть людям, що все спокійно, у нас все добре, у нас все під контролем, це навчання, це не вибухи, це П П О працює. Так що от це, ну, це беззаперечно. А щодо е, нас настроїв і далі, ну, я можу сказати, що це чемоданний настрій очевидно, бо вони, в них риторика трошки змінилася, що вони тут назавжди, і вони там вже, ну, вже мовчать як мінімум з цього приводу, не розказують, що ми тут все, ми тут залишимося назавжди. А, ну і загалом мародерство нікуди не поділося, розумію, що воно є, продовжиться, і як воно буде відбуватися, коли вони поїдуть, ніхто не може прогнозувати, бо ми не розуміємо, з якою вони будуть швидкістю бігти. І я розумію, що якщо у них буде час, то це буде купа злочинів, на превеликий жаль. І ми людям рекомендуємо триматися подалі від них, від об'єктів, і взагалі бути дуже уважними і пильними.